Їх в області 12, а на Коломийщині – жодного. Мова йде про мільйонерів. За підсумками кампанії декларування в Коломийській податковій інспекції вперше за останні 3 роки не зафіксовано підприємця-мільйонера. Але фахівці служби кажуть, що квітень зазвичай найбільш активний місяць, тому сподіваються на позитивний результат. Загалом про особливості декларування податківці говорили на зустрічі із місцевими журналістами.
Вже четвертий місяць українці декларують свої доходи. До кінця залишився неповний місяць, тому якраз варто подбати про це. Податки – це ціна за можливість жити у цивілізованому суспільстві. Адже за рахунок сплати податків фінансується як бюджетна сфера, школи, дитячі садочки, лікарні, так і різні соціально-економічні програми. Основним джерелом наповнення місцевих бюджетів залишається надходження податку на доходи фізичних осіб. Це більше 70%.
Подання декларації – це не лише конституційний обов'язок перед державою, а й ознака поваги до суспільства, особливо зараз на фоні тих проблем, які є в економіці. Тому, сумлінно декларуючи доходи і чесно сплачуючи податок, кожен з краян робить внесок у розвиток села, міста. Ну і в такий спосіб ми не лише піклуємося про наше місто чи село, а й робимо інвестиції в майбутнє.
Минулого року в кампанії декларування взяли участь майже 1000 осіб. Сума задекларованих доходів склала 31 мільйон гривень, до сплати 1 600 000. Світлана Лубоцька зазначила, що з кожним роком громадянська активність населення краю помітно зростає. На даний час 240 осіб вже подали декларації про майновий стан і доходи. Загальна сума задекларованих ними доходів склала майже 10 мільйонів гривень.
Що найбільш активно в цьому році громадяни декларують доходи, які отримані внаслідок отримання спадщини. Це 26% від загальної кількості. Від оренди нерухомого майна 12%, доходи від продажу рухомого майна 3% і іноземні доходи 13%. Доходи понад 100 тисяч задекларували на сьогоднішній день 22 громадянина, з них 17 – це від отриманої спадщини і 5 – самозайняті особи, це є нотаріуси. Також своїм правом на отримання податкової знижки сьогодні скористалися 35 громадян, загальна сума 27 тисяч гривень. В тому році була набагато більша сума, я думаю, що ще місяць мають часу.
Податкова декларація про майновий стан і доходи, отримані громадянами у 2013 році, подається ще до 1 травня. На період кампанії декларування інспекція працює з продовженим робочим днем, зокрема у робочі дні до 20-ї години, а у суботу до 16-ї.
Я хотіла би висловити слова вдячності тим громадянам, які вже Декларували свої доходи, за їхню високу громадянську позицію і за вагомий внесок у розвиток та зміцнення авторитету як нашого, будемо казати, краю рідного, так і в цілому України.
Податківці нагадують, хто ж зобов'язаний подати декларацію про майновий стан і доходи.
У випадку отримання доходів від операцій з інвестиційними активами, також у випадку продажу цінних паперів чи корпоративних прав. Доходи, отримані від нерезидентів, так звані іноземні доходи. Доходи у вигляді вартості успадкованого майна, які отримані від осіб, які не є членами сім'ї першого ступеня споріднення. До першого ступеня споріднення належать чоловік, дружина, їхні батьки та діти. Доходи від надання майна в оренду фізичним особам, а також доходи від фізичних осіб, які не є суб'єктами підприємницької діяльності. Також інші доходи, з яких протягом минулого року податок не утримувався.
Декларацію про доходи з метою отримання податкової знижки можна подавати у податкову інспекцію до кінця 2014 року.
Це громадяни, які сплачували в минулому році за навчання або своє, або своїх дітей закладам освіти, страхували себе або членів своєї сім'ї. Це сплачували страхові премії, перераховували кошти у вигляді пожертвувань неприбутковим організаціям, усиновлювали дітей, сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом. Чи понесли витрати у зв'язку з переобладнанням транспортного засобу, що належить платнику податку, з використанням палива, моторного, сумішевого, біоетанолу та інших видів біопалива.